Це медитація перед сном. Вона допоможе твоєму тілу та розумові відпустити напруження, яке назбиралося за день, очистити підсвідомість та підготуватися до здорового сну. Для цієї медитації бажано перебувати в положенні лежачи на спині. Влаштовуйся якомога зручніше і дозволь цим словам вести тебе в подорожі розслаблення. Впродовж цього досвіду спробуй зберігати свідомість. Але навіть якщо ти заснеш, твоя підсвідомість почує все необхідне, щоб твоя енергія трансформувалася. І в будь-якому випадку цей час буде для тебе цілющим. Зараз зверни увагу на своє дихання. Зроби глибокий вдих і дуже повільний видих. З видихом вираз обличчя пом'якшується і все тіло розслабляється від пальців ніг до голови, занурюючись, провалюючись у поверхню під собою. Ти віддаєш гравітації землі все напруження в тілі, емоції, почуття, думки та контроль, все пережите за день. З кожним видихом ти щось відпускаєш, не задумуючись, що саме. Вдих та видих. 1. Відпускаючи. Вдих та видих. 2. Відпускаючи.
Вдих та видих. 3. Відпускаючи. І зараз ти природно переходиш від стану думаю, дію у стан спостерігаю, відчуваю, перебуваю тут. А тепер відчуй своє праве плече і дозволь йому розслабитися. Права рука розслабляється до ліктя, до зап'ястка. Розслабляється центр долоні і один за одним всі пальці правої руки. Відчуй всю праву руку від плеча до кінчиків пальців. А зараз відчуй своє праве стегно. Права нога розслабляється до коліна, до п'ятки. Розслабляється кожен куточок ступні і кожен пальчик один за одним. Відчуй всю свою праву ногу від стегна до пальців ступні. Тепер ліве плече. Відчуй його та дозволь йому розслабитися. Ліва рука пом'якшується до ліктя, до зап'ястка.
Розслабляється центр лівої долоні і по черзі всі пальці. Утримуй у полі уваги всю ліву руку від плеча до пальців. Відчуй своє ліве стегно і відчуй, як нога розслабляється до коліна, до п'ятки. Тане напруження у лівій ступні і в усіх пальчиках. Утримуй у полі уваги всю ліву ногу від стегна до пальців ступні. А тепер увага переходить до голови. Відчуй внутрішній простір своєї голови, дозволяючи йому дихати легкістю. Розслабляється шкіра голови, розгладжується чоло, міжбрів'я, брови, розслабляються м'язи навколо очей та повіки, розслабляються обидві щоки, ніс та ніздрі, розслабляються м'язи навколо рота, верхня та нижня губа, корінь та кінчик язика. Щелепи м'яко розтискаються, і підборіддя трохи опускається. Розслабляється горло, шия з усіх боків. Розслабляється грудна клітина, м'язи поміж ребрами, тане напруження навколо серця. Відчувай пульсацію свого серця. Пом'якшується живіт та всі органи всередині живота. Розслабляється таз, пом'якшується вся спина. Хвиля полегшення спускається від лопаток до сідниць. Твоя лагідна увага заповнює усе тіло. Ти відчуваєш енергію свого внутрішнього простору. Тут затишно.
Кожен подих веде тебе глибше всередину твого єства, у внутрішню тишу та спокій. Межі тіла поступово розчиняються. Зараз ти можеш створити свій позитивний намір та надіслати його кожній клітинці свого тіла та всьому Всесвітові. Я є. Я божественна творча енергія. Моє тіло зцілюється за ніч на всіх рівнях, і я прокидаюся наповнена, наповнений силами та натхненням творити своє життя та насолоджуватися ним. І тепер ще один повільний вдих і плавний видих. Бажаю приємного, цілющого відпочинку.